Два пуски, і корабель майже добу йшов на дно, тонув, вибухав.
Команда піти на дно. 2 роки тому гордість російського флоту, флагман «Москва», благополучно пішов годувати риб в українському Чорному морі. Як ЗСУ вдалося виявити і потопити крейсер з багатоешелонованою обороною? 24 лютого 2022 року крейсер «Москва» впритул підходить до українського острова Зміїний і висуває нашим прикордонникам умову – полон або смерть.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар.
У відповідь окупанти чують вже легендарні.
Русский военный корабль, иди на.
Після відмови українських прикордонників здатись в полон, корабель відкриває вогонь по гарнізону Зміїного. Могутній, величний і недосяжний для ворожих ракет крейсер «Москва» на початку війни почувався володарем Чорного моря. Але невдовзі на нього чекала фатальна зустріч з українським «Нептуном». 13 квітня 2022 року Москва підходить до українських кордонів в Чорному морі на відстань 120 кілометрів. Росіяни переконані, у ЗСУ немає радарів, які б могли його виявити на такій відстані, і це було їхньою фатальною помилкою. Близько 16-ї години дня український радар раптово бачить жирну ціль. Враховуючи розміри корабля, всі одразу зрозуміли – це крейсер «Москва». Рішення ухвалили миттєво – потрібно стріляти. Але як український радар зміг зазирнути за горизонт і знайти ворожий крейсер?
Як фахівці кажуть, все зійшлося так, як потрібно, і вітер, і поверхня, і хмари, і такий собі коридор для радару.
Деталі операції згодом розкрили в ГУР. Того дня українським захисникам допомогли і море, і небо. 13 квітня був штиль, а над водою нависли хмари. І сигнал від радару відбивався від них на воду, а потім від води назад летів до хмар. Таким чином, простий український радар зміг побачити ціль за 120 кілометрів. Команду стріляти оператор ракетного комплексу «Нептун» отримав вже за лічені секунди. Мисливець на авіаносці, крейсер «Москва» – гордість Чорноморського флоту Росії. Корабель оснащено 16 ракетами, які здатні нести ядерний заряд у 350 кілотон. Для власної оборони «Москва» мала ракетні комплекси та швидкострільні установки. Росіяни переконували, що це фортеця на воді і аналогів крейсеру немає.
Вважалося, що там три ешелони протиповітряної оборони взагалі йому нічого не загрожує. Перший ешелон – це 70 кілометрів радіус, другий – це десь 10-15, і взагалі там гармати автоматичні, які повинні збивати будь-що, що змогло прорватися до корабля.
Але реальність виглядала геть інакше. «Нептун» – ракета майже непомітна для кораблів. Вона тихохідна і здатна летіти над самісінькою водою, тому звичайні ППО її не бачать. Наші ракетники розрахували, долетіти 120 кілометрів до Москви «Нептуни» мають за 6 хвилин. Та чи здатен «Нептун» пробити три ешелони ППО, встановленого на крейсері, було величезним питанням.
Це здавалося в той момент просто нереально. Немає таких спроможностей українського ВПК дістати до великого російського корабля, який повинен знищувати авіаносні групи. І він це почував доволі, не те, що доволі, дуже спокійно, дуже впевнено, майже 120 кілометрів від українського берегу, і були впевнені, що нічим дістати його не можуть, бо українці радари таки не мають, ракети, якщо є, то не дотягнуться без радарів.
Після пуску «Нептунів» вікно для радару закрилося, тож було невідомо, чи влучили українські ракети по Москві. Та невдовзі надійшли обнадійливі новини. Українським ракетникам повідомили, що крейсер «Москва» дав повний хід, отже, щось таки відбулось. Потім в бік флагманського корабля в море вийшли кілька буксирів. Тоді пазл склався остаточно, «Нептуни» досягли цілі.
Два пуски, і корабель майже добу йшов на дно, тонув, вибухав.
Експерти кажуть, Москву в перші години після атаки ще можна було врятувати, але на бік України знову стала стихія. Під час рятувальної операції в морі почався сильний шторм, і момент для порятунку було втрачено. Москва завалилася на бік і виконала команду безповоротньо піти на дно. Кадри, як Москва тоне, можна дивитись нескінченно.